Привіт усім глядачам програми «Зроблено в King Cross». Наближається свято щирих емоцій, День Святого Валентина. І сьогодні ми спробуємо зробити дуже красиву валентинку, щоб потім подарувати її тому, до кого проявляємо свою симпатію. Але давайте спочатку дізнаємося про симпатії наших сьогоднішніх дівчаток. Дівчатка, ви вже у нас такі майже дорослі, і я впевнена, що десь у школі або у дворі у вас уже є симпатії. Є?
Маленький секрет.
Це твій маленький, ти не хочеш розголошувати його на загал.
В мене є, йому чотирнадцять років, але все остальне секрет.
Ага. <laughs> А як ви проводите переважно час? В школі зустрічаємося, а ви?
Ми рідко, тому що ми двоє зайняті.
<laughs> Молодці. А бувало у вас таке, що ви е, проявляли симпатію до когось, і, але не могли про це розказати йому прямо в очі?
Бувало.
Ви переважно, напевно, пишете валентинки, як заведено всюди. А бувало так, що саме у валентинці ви розказували хлопцю про свої симпатії?
Ні, я теж. Він тільки мені дарував.
Ага, молодці. Я думаю, що нічого страшного такого не буде, якщо ми сьогодні з вами зробимо валентинку, але не просту, звичайно, як ми звикли купляти в магазинах, підписувати і кидати в скриньку, а щось таке надзвичайне. Добре? І я думаю, що ці валентинки вашим хлопцям сподобаються, бо ви, напевно, все-таки віддасте їх вашим хлопцям. Отож, сьогодні ми маємо такі яскраві, кольорові, декоративні папірці, обов'язково сірникові коробочки, різноманітні сердечка, з чого би вони не були. Це головний атрибут цього свята. Стрічки, подивіться, які красиві стрічки для декорування. Звичайно, не обійтись нам без клею, без двостороннього скотчу. Ну і, звичайно ж, без вашої фантазії і взаємних світлих почуттів. Це буде не просто валентинка, це буде подарункова скринька. Спочатку маємо обклеїти сірникову коробочку. Обираємо кольоровий папір до вподоби та акуратно вирізаємо його відповідно до розмірів коробки. А потім кріпимо з допомогою клею або двостороннього скотчу.
Так само робимо і з внутрішньою частиною коробочки. І дно, і стінки вистеляємо красивим папером. А далі беремося за фігурні ножиці. Ними можна вирізати ось такі красиві хвилясті стрічки, що стануть чудовою окрасою для валентинки. Можна скористатися і готовими стрічками та оздобити ними нашу коробочку-сюрприз. У нашій студії панує романтичний настрій, а ми зараз глянемо, як мають одягатися принци і принцеси в рубриці «Модняшки». Вечірня мода для дітей у новому сезоні ламає стереотипи. Мінімум стандартів, максимум фантазії та елегантність у трендах. Дівчаткам на святкові події стилісти рекомендують одягати сукні стильного покрою та пастельних барв, хоча можуть бути і винятки, наприклад, яскраві принти візерунки. Особливо популярний фазон цього сезону – акуратна пірамідка. Красиві пояси теж у моді, вони додають силуету вишуканості. Костюми хлопчиків теж стали набагато креативнішими. Джинси вдало поєднуються з піджаком, підтяжки з модним светром. А яскрава краватка чи метелик перетворить малюка на справжнього джентльмена. Прикрашання валентинки триває. Сердечка, стрічки, бантики, наклейки – все це можна так гармонійно поєднати, що сірникову коробочку буде не впізнати. Ну і наостанок лишається вкласти у неї найголовніше – щире зізнання. Вирізаємо сердечко, підписуємо його і ховаємо у скриньку валентинку. І не забувайте, що ми запрошуємо саме ваших дітей взяти участь у програмі «Зроблено в King Cross». Для цього телефонуйте до нас два дев'ять сім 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 нуль або пишіть на адресу кідсшоу собака радіолюкс крапка ком. І саме ваша дитина отримає шанс зробити яскравий сувенір разом з нами.
Валентинки для половинки просто прекрасні. Впевнена, що ті, кому ви їх подаруєте, будуть у захваті. Діліться своїми емоціями, дружіть і любіть одне одного. Адже ми знаємо, що великі романтичні історії починаються з маленького кроку. А ще ми знаємо, що побачимося рівно за тиждень, щоб зробити разом з вами настільні пенали. І для них приготуйте порожні пластмасові ємкості шампунів, гелів для душу, різак, ножиці, клей, кольоровий папір та двосторонній скотч. Дивіться майстерню яскравих моментів, зроблено в King Cross, вже за тиждень. І гарного вам теплого, щирого дня Святого Валентина. Багато валентинок та теплих, красивих, яскравих, щирих слів. Всім па-па!